Навіть не уявляю, що у мене зараз в голові, в серці. Я щаслива тим, що навколо мене величезна кількість людей, яких я відчуваю в унісоні, в резонансі.
Якщо б зараз на вас дивилася п'ятирічна ЭVA, що б вона вам сказала?
Грай!
А можна навіть і так, бо воно таке домашнє, це інтерв'ю виходить, да?
Яка мама вдома? Може, це буде так примітивно звучати, але дуже хазяйновита. Сувора, але дуже справедлива, дуже щедра. І найбільше всього вона дуже-дуже любляча. Не дивлячись на те, що вона, ну, по факту, в нас і голова сім'ї, вона багато працює, дуже смачно готує, мама прибирає.
Якою ЭVA була в дитинстві?
Вона ніколи мені не завдавала якого клопоту, була дуже послушна, з самого малесенького. Надіну ползуночки положила і роблю свою роботу. О, в школі вчилася дуже добре. Ну, вона взагалі була неординарною.
Як давно ви знаєте ЭVU?
Та майже все життя. Я є другом родини.
Чому вам подобається спілкуватися з ЭVою?
Розумієте, це наче як хмарний день, сидиш без настрою, і тут відкриваються двері, заходить ЭVA, і в тебе зразу сяйво, сонце, тепло, затишок. Оце про неї.
Вона є вона. Вона чесна, вона відверта, вона дуже відкрита.
А що вас в ЭVі дратує?
Є певні нюанси, вона дуже швидка. Стосовно мене, я досить повільний. Бувають моменти в житті, я просто за нею не вспіваю. Вона шлифує інколи мене і каже, ти запізнюєшся майже на 2 роки. Ну, це для мене також певний процес, певна робота. Я бачив в певних станах, навіть під час тестування атмасатсангу, швидкість нейронів в її головному мозку, швидкість рухів, мислення.
Для нас вона розумна, по-перше, вона володіє почуттям емпатії, вона вміє співчувати, почуває чужий біль, чужі проблеми і дуже гостро реагує на них. Тобто допомагає людям. Я можу сказати про мене особисто, що як тільки нездорова, вона відкликається і дає нам допомогу.
Відкликається.
Для мене те, що я пам'ятаю найбільше всього, це те, як я прийшла до своїх батьків в віці 12 років, коли ми були 3 тижні на відпочинку, на ретриті в Індії, і я прийшла до них зі словами: я тут залишаюся, і ніхто би інший з ніяких батьків у світі, мені здається, не відреагував так, як відреагувала вона. Мама, яка хоче захистити, яка не хоче відпускати, вона 100% хотіла мене просто умовити цього не робити, сказати, я сказала ні. Але вона мене вислухала, і після багатьох дискусій на такому дорослому рівні вона мені дозволила це зробити, і це найкрутіший досвід, який залишився на сьогоднішній день, хоча я впевнена, для неї це було дуже важко.
Вона взагалі в мене була одарована, я тільки нею скрізь гордилася.
Які найтепліші моменти ви пригадуєте отак одразу з дитинства? Може,
Ми жили, можна сказати, не дуже заможні були. І вона мені прийшла і привітала мене на 8 березня, 2 числа. Принесла мені квіти, а я кажу, доця, та ще ж рано, а вона каже, зато квіти дешеві. Ну, скільки вона могла зібрати, вона зібрала. І в мене скільки тепла за це вітання, якось я його через все життя пронесла.
Найяскравіші моменти, які я пам'ятаю, це про те, як мама готувала вечерю, ми усі їли, тато мив посуд, а ми з мамою йшли на диван, включали якийсь фільм і їли морозиво з ягодами. Я дуже обожнюю приїжджати до батьків, і ось це тепло, моменти після вечер, це моє улюблене, і це мені нагадує, наскільки я щаслива мати таку маму, яка в мене є. Той факт, що вона мене вислуховує, дуже часто просто проговорив це питання з нею, воно магічним чином вирішується. Мама мене навчила бути в налаштуванні з самою собою, чути себе, чути, що робить мене дійсно щасливою, і пишаюся, яка в мене мама розуміюча, любляча і прогресивна. Для мене це безцінно.
Вона завжди виділялася якоюсь такою, що оце їй потрібно було знати. Як починає мені задавати ті питання, а я вже можу і не знати відповісти, тоді шукаю інформацію та читаю. О, така вона була. З дитячих років вона була глибока.
дослідник, да?
Да, глибока така дитина.
Жити з Евою трьома словами – це як?
Трьома словами. Це честь, це внутрішня робота і це задоволення бути з нею. День народження, день проявлення, час, звідки починається реалізація і її місія – нести спектр щастя. Я бачу це, я знаю це. Якщо брати 100 наповнених наполовину пляшок з водою, 73 пляшки вона бачить напівповної. Навіть на наш погляд поганих людях Вона бачить певні програми, які не дають розкритися цим людям в щасті. І я дуже щасливий, що я поряд з нею в розкритті свого щастя, в розкритті її щастя. Я не завжди досконалий в цьому. Я готовий рухатись, я готовий діяти, я готовий трансформуватися і бути з нею на цьому шляху.
Згадую, мені здається, це було взагалі усіх дітей. Я виросту, і я не буду, як вони. В якихось ситуаціях, де мені треба за себе постояти, я це роблю і бачу в собі маму. Я рефлексую так, хто це сказав, це була я або мама. Ми різні, 100% ми різні. У мами через те, що вона настільки амбіційна людина, в неї дуже глибоке і масштабне бачення. Розумію, що мені в цьому моменті можна дуже багатому повчитися в неї. Ця амбіційність, цей прогрес не закінчується, і завжди вона бачить якісь нові цілі, нові висоти, і вона цього досягає. За усім, де мені не вистачає якоїсь впевненості, я йду до мами. 100% я вважаю, що мені дуже пощастило. Для мене вона в моєму житті найбільша модель рольова, на яку я дивлюсь, на яку я схиляюся. Але до тем, на які вона фокусується, мені до цього треба ще самостійно прийти.
Чи пам'ятаєте ви момент, коли ви перше зрозуміли, вона лідер, вона буде змінювати цей світ і поведе за собою людей?
По-перше, ніколи в житті її не ламала. Я її з самого манюсінького приймала як особистість, як я могла, їй було 3 роки, а ми з нею жили вдвох, то я з нею могла там радитися, не дивлячись на те, що їй було 3 роки. О, ну я взагалі знала, що вона не така, як всі.
Бувало таке, що вона шкодила в дитинстві?
Не знаю, вона взагалі якось відносилась до мене завжди з таким теплом. Я проживала нелегкий період у житті було. Ми ж довго там були, винаймали квартиру. Побілить мені треба, поприбирати. Вона це почула, я приходжу, вона вже все. Штори зняла, вже повитрушувала все, щоб мені якось хоч чим-небудь допомогти. Щоб... А от що шкодила, оце, ну, якщо можна це назвати, не знаю, шкодою. Ну, це, напевне, була шкода. Завтра в школу, а я кинулася, а вона собі перешила форму школьну.
Позашивала рукава, щоб тут то тісненько. Ну, коротше, вона спортила плаття. Покремсала, ще так позашивала. О, і тут убрала під талію. Я тоді так якось, да, це, напевне, була шкода, бачите, згадала. Сильно по моді, щоб усе було до неї. То вона приготувалася до першого дзвінка. Ну, це було в 7 класі.
Якщо б зараз на вас дивилася п'ятирічна Ева, що б вона вам сказала?
Грай! Вона мені це каже. Грай. І вона мене вчить, що нічого окрім гри немає, окрім зараз. Тому вона мені це каже, і я за це дуже вдячна.
А за що ви собі вдячні на вашому шляху?
За щирість. От я себе ніколи не зраджувала. Я розуміла, що це може виглядати дивно. Я розуміла, що десь, можливо, треба бути хитрішою, не такою відкритою, ще чогось. Але це була зрада того, що я розказувала.
Барто, як давно ви знаєте Еву?
Знакова дата, багато дев'яток, 1999 рік, 9 липня. І <laughs> це був погляд. Погляд мій, погляд Еви. І <laughs> наші погляди з'єдналися. І з цього часу все почалося.
Що перше ви в ній помітили, на що звернули увагу?
Це наша така сімейна історія, що я запам'ятав, це очі і якорючки на її сорочці. Все.
Яка її маленька звичка вас смішить?
Я дуже вражений, коли під час семінарів вона гуморить, вона розказує навіть анекдоти в її виконанні. Це звучить, ну, дуже класно. А для мене стосовно гумору це певне досягнення, тому що інколи мені здається, що я дуже гуморний в якихось випадках, але Ева мій гумор інколи не розуміє. Але коли вона посміхається, сміється, це для мене маленьке досягнення.
Скільки років ви вже знаєте Еву?
Ми Еву знаємо стільки, скільки вона знає Ігоря, тобто 26 років. У нас знайомство сталося в один день. Вона познайомилась з нашим сином, ми познайомились з нею.
В Крыму.
Тобто 26 років діти завжди допомагали нам. А зараз ми тільки на них і сподіваємося, що вони зможуть нас придержати ще на цьому світі.
Продлевают нам жизнь.
Бо ми вже старенькі, хорошо старенькі, але хочеться жити, щоб бачити щастя наших дітей.
Найцінніший подарунок. Моя перша асоціація, вона йде про коли я поверталася з Індії, з Канади на канікули літні, зимні, і я знала, що в мене на ліжку буде лежати нова, дуже-дуже така м'якенька піжама. Розумієш, про що я кажу? Такі теплі-теплі чобітки, чомусь, що буде дуже комфортно вдома. Це я пам'ятаю з великою такою теплотою. І завжди я знала, що навіть якщо я десь там накосячила, і навіть не трохи, то мама буде завжди за мене.
Давай поговоримо про те, чим мама твоя займається зараз. Це атмалогія, це нова наука про щастя. Взагалі вона такий певний духовний лідер. Чи ти розділяєш те, чим вона займається?
Це гарне питання. З одного боку, я б не сказала, що є повне розуміння, чим займається мама, а особливо в яких масштабах. Але при цьому все одно є така величезна гордість за маму.
Як ви думаєте, чому за нею тягнуться люди?
Ну, до такої людини неможливо не тягнутися. Це як рослина, якесь щось святе для нас всіх. Я вітаю тебе з днем народження. Я бажаю тобі бути такою, як ти зараз і є. Приносити нам всім натхнення, енергію, віру, силу, світло в погляді, радісті життя і всього-всього-всього. Бо це все, я думаю, що це відноситься все до тебе, і це мені найбільше подобається в нашому спілкуванні. Я тебе люблю безмежно.
Скажіть, будь ласка, ви пишаєтесь вашою донькою?
О, ну а як? Я, звичайно, нею дуже пишаюся. На цей період я вже звикла до цього. Спочатку, як вона почала розвиватися, як у неї все пішло стрімко вгору, то мені було, ну як мамі. Так.
А як би ви могли охарактеризувати цей шлях, який вона пройшла, коли вона зараз є зіркою, відомою людиною? Чи було їй легко?
Ну, як легко. Це був великий труд над собою, над скільки була в цих медитаціях, по цих ашрамах. Ми, звичайно, допомагали, тому що якщо вони десь кудись їдуть, то ми з дітьми, школа, все. Я завжди була поряд. Я не вважаю, що це було легко.
Ево, якщо описати себе трьома словами, що це буде?
<laughs> Навіть не уявляю, що в мене зараз в голові, в серці, тому що я вже багато років сприймаю себе як багаторівневу істоту. Трьома словами це дати якусь ідентичність, яка створить цей об'єм і покаже цю різнорівненість. Да? У мене немає слів. Для мене якесь надскладне питання, тому що в мене стан. І цей стан для мене дихаюча пульсація. Вона дуже різна. Я можу бути засмучена, я можу бути щаслива, я можу бути зацікавлена, я можу бути втомлена, я можу бути я те, що дихає, те, що пульсує, і те, що старається бути максимально в певному просторі, який так чи інакше ідентифікується як це я.
Багато-багато років вашого становлення як майстра, як лідера. Що було найбільш складнішим на цьому шляху для вас?
Зради. Цей біль в якійсь мірі до сих пір зі мною. Зради тих, з ким був найбільш щирий, найбільш глибокий і кого впускав в серцевину як до себе. Це було боляче не суб'єктивно, а для мене це була зрада тої теми, тої ідеї, на яку я кликала. Те, в що ми вірили, а це завжди про ми і про щось більше, і про служіння. Тобто це про слово служіння. Але я щаслива тим, що тим не менш навколо мене величезна кількість людей, яких я відчуваю в унісоні, в резонансі. А коли я казала про це, що Україна буде процвітати, що матір буде з нами, що вона через нас буде виколихувати все це людство недокохане, І це звучало трішки як сектантство, трішки як щось нереальне. І тому я нікого ні в чому не звинувачую, бо всі хочуть тут і зараз, всі хочуть прийти на щось готове. А я завжди казала, система знань формується, і ми її повинні формувати всі, тому що знання, просвіта, світло прийде на потребу більшого. Ось такі речі залишили невеличкий осад, але там, де ми зараз, все нівельовано. Тому це про минуле, яке було, і добре, що воно було таким, бо ми зараз тут.
Як би ви пояснили друзям чи знайомим, хто така ЭVA?
<laughs> Хто така ЭVA? Колись в мене було послання, що ЭVA та що знає про все. І для мене, ну, мені здається, що немає таких питань, моментів, в яких вона не орієнтується. ЭVA знає все про все. І інколи, да, мені здається, що ЭVA – це GPT-чат, але GPT-чат, він вчиться, і наша ЭVA вчиться також. І вона абсорбує, вона поглинає інформацію. І цю інформацію преобразує, ну, видає для суспільства. ЭVA та, хто знає про все.
А хто ЭVA особисто для вас?
Королева. Королева, я це бачу, я це відчуваю. Ну, це мені дуже допомагає. Але інколи я забуваю про це, і вона мені про це нагадує.
ЭVA, а про що ви мрієте?
Про новий світ, в якому люди, добрі люди, щасливі, розвиваються, розквітають, планета радіє. Ми досліджуємо реальність і вміємо в ній грати, як в живій грі, в якій є все те, про що нам сьогодні навіть складно подумати, але завдяки інноваціям, технологіям ми бачимо, який може бути світ. А для мене земля майбутнього – це футуристичний рай, де ми живемо в таких умовах, як царі, але при цьому це все так вмонтовано в екосистему нашої планети. Ми живемо в цьому організмі, який насолоджується тим, що разом з ним живуть всі свідомості. А коли ми взаємодіємо, коли ми дихаємо, коли ми пульсуємо, це, як кажуть, такий утопічний соціалізм в найкращому варіанті. Але я думаю, що люди так багато наіменували на це майбутнє, що воно обов'язково повинно збутися. І більш того, я щиро вірю, що вже в цьому житті ми зможемо побачити це і пожити в цьому світі.
В день народження відкривається особливий канал кожної людини. Ви майстер. Побажати собі і заодно всім тим, хто нас дивиться, чогось, чого би вам хотілося побажати всьому людству.
Ми живемо в унікальні часи, але в нас щире серце, ми відкриті, тому обов'язково цей погляд живий можемо до себе намагнітити, ну якось так. І я вважаю, що атмоплатформа такий магніт, де ми кажемо світу, ми тут, і тому ми сьогодні живемо в такі часи, в такі можливості, що сьогодні все, що хочуть від нас, це щоб ми були щирими, відкритими і казали Богу, ось я тут, я хочу туди. Я розумію, що моя природа ще мені цього не дозволяє, зміни мою природу. Зміни мене так, щоб я був пригодний для твоєї нової гри.
І ось це і є. Робимо все, що можемо, і віддаємо все Богу. Принаймні так ми називаємо цю більшу силу. І тому я всім бажаю довіри до життя, знання, що все вчасно, своєчасно во благо, і що життя добре. І тому ми з вами живемо зараз в ті часи, коли ми можемо бути живими інструментами цього животворення і стати живим полотном і пікселем того нового, що зараз заходить.
Дороге моє дитя, щиро вітаємо тебе із твоїм днем народження. Так невплинно лине час, я пам'ятаю кожну хвилину. Я бажаю тобі щастя. Я завжди тобі говорю, що я хочу, щоб твій колектив був як один моноліт. Буде тоді все круто. І в бізнесі, і скрізь. Живи по совісті, в злагоді із своїми близькими, рідними, в гармонії з Всесвітом. Я тебе дуже люблю.
Мамо, вітаю тебе з днем народження. Бажаю тобі в наступному році, щоб ти була щасливою, щоб в тебе було багато здоров'я, завжди мала енергію на себе, піклувалася про себе, щоб ти могла досягати найнереальніших ідей та проєктів, які в тебе є.
Здоровья, счастья, успехов в ее деятельности, работе, любви, всего, всего, что можно.
Щоб всі її мрії збулися, щоб те, що вона хоче, відбулося, щоб були здорові і щасливі батьки, діти і вони самі. Самого найкращого.
ЭVA, я знаю, куди ти рухаєшся. Я знаю, що ти хочеш. Хай в цікаву трансформаційну гру під назвою «Атмалогія» грає вся наша планета. Успіхів і досягнень цієї грі.
Все варто. Чого ви побажаєте собі на свій день народження?
Бути спроможною вміщувати ще більше життя. Бути живою, бути справжньою. І я вважаю, що це шлях, а не ціль. І я щиро вірю, що якщо це потрібно світу, то це буде. І буде так, як йому потрібно, при умові, що ми реально включені, свідомі і так далі. Тому у нас є навіть таке вираження, що роби все, що ти можеш, і не дбай про результат. Ось так. Дякую.
А за що ви...
Закрий двері. Хто їх відкрив?
Так, Марія, привіт.
Привіт!
Дивись на камеру.
Дивлюсь на камеру, добре.
Она обидится, если я ничего не скажу.
Пудра.
Эву я знаю все життя. Потерялась, не знаю, что говорить.
Що говорить? А що тебе запитують?
Не знаю, ну как-то что-то надо говорить, а оно как-то слова куда-то убежали.
Кажи, як є.
Ну що, погнали?
Дякую.
Більше 26.
Стоп, мікрофона вам не дали. Тільки коліна не в камеру. Якось треба бочком. Так.
Так. А що без світла? Що, не потрібно?
Ні, не потрібно. Воно дуже...
Ти думаєш, може, включимо, подивимося? Дося!
Всіх зняли без світла, а вас без світла.
Ну і що? Подивися, я ж хочу бути молодою, красивою. А світло — це все. Дося!
Ну, да.
Ну, світло є світло, що ви хочете.
Знаєте, вона може так залізти на крісло?
Ну, давай.
Нора.
Нора, sit, sit. Норочка, іди сюди, ласточка. Іди, я тобі щось дам, мабуть. Артистка.
І так, знаєте, щоб всі може навіть зараз...
Типа, да, Нора, іди сюди.
Мені хочеться понижче її, вона зараз зверху. ЭVA, я зніму прям відео, це без звуку буде. Які, знаєте, вони вас обнімають, ви просто смієтеся.
Так, все, розходимося. Да.
Да.